Навпроти оперного клітка. За залізяччям замкнуті українські військові, а на голові у них чорні пакети. Таку інсталяцію організатори акції кричать на увесь світ: «Звільніть полонених та визнайте Росію країною-терористкою». Далі скандуванням та вигуками пікетувальники нагадують про події на Азовсталі та Оленівці. В руках димові шашки із кривавим кольором.
Акція на підтримку наших захисників, які боролися до останку за наше життя, і ми маємо боротися за них. Вони всі для мене як рідні, і дуже хочеться якось їх підтримати і вирвати з тих російських лап.
Одна із учасниць акції Оксана Дубик. Жінка не бачила свого чоловіка півроку, однак живе надією.
Я по краплинкам збирала відомості про свого чоловіка. Я знаю, що він в полоні, знаю, що був поранений, знаю, що живий. В списках, які виклала російська сторона, його немає, але то не менше болить.